Всім вітання. Вчора прибула така машинка. Коротше, Володик, товариш мій, чіпанув камінця. І так непогано ципанув. Коротше, морда вже була розібрана, привезли. Значить, бампер пішов по звізді. Ну, бампер просто розібраний вже. Коротше, сюди попав камінець. Розтаскало все, коротше, низ. Лоб вон там бампер. Коротше, ці всі вуса порозлітались. Попав аж в усилитель, вот, вмятина. Ну, я думаю, що підсилювач, подивимося, чуть-чуть його повело. Можна і вирівняти, щоб не купляти, бо в інтернеті бачу, дві штуки коштує, трохи зажирно. Ще що пішло по звізді? Значить, я казав, трошки повело лонжерон, витягнемо його. Вон рамка оця. Оця рамочка. О. От рамочка. От удар прийшов сюди. Зробило зморшку на стойці. Е, в принципі, вона не дуже пошкоджена. Е, коротше, попробую реставрувати це все діло. Тут, коротше, це відріжеться, витягнеться, потягнеться цей. Це понятно. От пішла оця штучка, ікло нафіг. Д Х О теж пішло нафіг. Решетки нижні, що лишилося тільки з решетки. Е, ну, звісно, планка номера пішла, от права, оця я розлетілася. П Т Ф всі цілі. Е, телевізор. Телевізор поламало. Ну так, не дуже поламало, але ставити його я би, напевно, не ставлю, бо відламало от ці всі кріпежі отут. Воно нічого не буде тримати. Тут бампер, такий бампер, е, радіатор тримається на цій фіні. Вентилятор цілий. Коротше, тільки телевізор візьмемо. З інтеркулером жопа. Інтеркулер під заміну. Інтеркулер вон пішов. Попав якраз в нього. І зробили восьмерку з цього. З конденсора. От конденсор пішов в смятину, його скрутило. Ну, смисла я не бачу. Тільки новий. Ага, от він вже і тут і вже, мабуть, і потік. Коротше, його скрутило нафіг. Все, це під заміну. Ну, патрубок. Не знаю чого. Ну, ось чогось така тріщина появилась патрубку. Чи прорізало чимось, чи що, не знаю. Далі. Що мені не подобається? Не подобається то, що радіатор ніби цілесенький, всю гутовську. Але З одної сторони кріпежі на інтеркулер є, а от з другої сторони його розломало. Самі кріплення. Ось тут повинен кріпитися. Ще такі два вуса теж. Ну, мені здається, що, блін, можна попробувати скулібнічати щось там. Ну, типа його, але це не, трохи не добре, що він буде. Ну, побачимо. Наверно, радіатор теж під заміну піде.